Секретна сила любові до себе. Як змінити життя? Самоцінність завжди починається з любові до себе, і це включає любов до власного тіла. Для багатьох із нас дзеркало часом здається невдоволеним свідком, що фіксує деталі, які нам хотілося б змінити. Проте прийняття власного вигляду – це перший крок до щирої любові до себе. Це своєрідне запрошення полюбити своє тіло, навчитися відчувати його і дбати про нього. Уявіть, що тіло – це ваш особливий простір, у якому ви живете і переживаєте кожну мить. Ви дбаєте про свій дім, створюючи комфорт і затишок. Так само ваше тіло потребує турботи і тепла. Навчіться отримувати задоволення від простих дотиків, відчувати кожен сантиметр своєї шкіри, наче це дотик до чогось священного. Створення маленьких ритуалів любові до себе. Один із найпотужніших способів виразити турботу до свого тіла – це пестити його. Це не означає надмірної уваги до зовнішності, а скоріше ставлення до тіла з турботою, як до найкращого друга. Можливо, це означає, що іноді варто приділити час догляду за шкірою, нанести улюблений крем, зробити ніжний масаж. Можливо, це значить обрати для себе одяг, який приносить задоволення. Біла футболка, білі шкарпетки, бавовняна білизна, ніжний халат. Для кожного є щось особливе, що дарує приємні відчуття і комфорт. Важливо знайти ті речі, які викликають посмішку, коли ви їх одягаєте. Турбота про себе через дотик і тактильність. Тактильні відчуття – це те, що дарує тілу життєву силу і наповнює його енергією. Дозвольте собі насолоджуватися обіймами з близькою людиною, з домашнім улюбленцем чи навіть з улюбленою подушкою або іграшкою для обіймів. Часом легкий дотик до себе, масаж рук або ступнів може подарувати глибоке відчуття спокою і впевненості. У цих простих ритуалах велика сила – це як таємна мова любові до себе. Ритуали догляду і здоров'я. Самопочуття також є важливою частиною любові до себе. Вітаміни, адаптогени, збалансоване харчування – це не лише про здоров'я, а й про відчуття енергії, яке ви даруєте своєму тілу. Ваша шкіра, волосся, нігті також заслуговують на увагу. І навіть проста щоденна рутина догляду може стати потужним актом турботи про себе. Час бути добрими до себе. Полюбити своє тіло – це навчитися піклуватися про нього і дати собі дозвіл бути такими, якими ви є. Це також про внутрішню свободу від критики і пошук задоволення в кожному жесті, дотику, обіймах. Пам'ятайте, що тактильність і турбота – це потреба, яку не можна ігнорувати.
Що більше ми звертаємо увагу на свої відчуття, тим сильніше розвиваємо власну самоцінність. Це той випадок, коли любов до себе справді змінює життя. Коли ви любите своє тіло, навіть ваш погляд змінюється. Він стає яскравішим, наповненим життям. Енергія відчувається в кожному русі, у кожному кроці, і це внутрішнє світло стає помітним оточуючим. Дякую, що присвятили час цьому роздуму про любов до себе. Якщо цей шлях до спокою та щастя відгукнувся вам, запрошуємо підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові глибокі теми. Діліться цим відео з тими, кому воно може бути корисним, і нехай кожен з нас крок за кроком підвищує свою свідомість і знаходить гармонію в простих речах життя. Полюбіть своє тіло, воно завжди відгукнеться вам сяйвом.